І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу показати ще один подарунок на мій день народження. Це репліка Paramilitary 2. Давно хотів на моїй парамільці, на моїй репліці, яка пройшла зі мною Крим і Рим, на ній немає нижньої кліпси, навіть немає отворів під встановлення нижньої кліпси. Вона була мною модернізована таким от чином. Тут буде замінена кліпса на такого от плана, тобто це кліпса глибокої посадки. На жаль, в цій кліпсі дуже малі отвори під гвинти, і гвинти з парамільки сюди не підходять, доведеться їх розсверлювати, ну, скоріше за все, дремелем. Але ну, ця парамілька супроводжувала мене з початку повномасштабного вторгнення. Всередині маємо, тут маємо шайби з поліуретану. Ну, тобто це якісь пластикові шайби, вона має такий не дуже рівний хід клинка, має центровку, має таку от бусину спартанця. І я собі вирішив взяти трошки іншу. Тут виявилося всередині, не знаю, чи буде видно, зараз спробую показати. Не знаю, чи зможе воно сфокусуватися. Всередині знаходяться шайби латунні. Трошки ліпший тут ход клинку. Теж встановлена отакий от тімлячок. Ну, в продовження теми, скажімо так. Є, тобто тут ми не маємо таких насічок, тут маємо такі насічки, як можете бачити. І маємо більш цупке руків'я. Буду далі модернізувати. Чому репліка? Бо її ціна і якість відповідає моїм запитам, скажімо так, до ножа. Відповідає, ще хотів показати, наскільки сточене лезо. Буду сподіватися, що вам видно. Тут трошки по-іншому. Ну, вже кінчик переточений. Ніж використовується як в спарці малий ніж, тобто я маю ніж для бойових, для тяжких робіт, це моя морка. І цей ніж використовується як малий підрізний ніж, десь щось почистити, відрізати, почистити картоплю, порізати ковбаску або хліб, і він повертається далі на своє місце на кишені. До тімляка я прив'язую Тренчик, як я вже показував, для того, щоб ніж не загубився. Ну, буду кастомізувати і, можливо, в майбутніх відео ви побачите ці ножі. Бережіть себе, перемога однозначно за нами. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.